Квиток Сеанс. Пепсі.
Смакуй прем'єри з Пепсі.
Виснажене волосся? Надай йому суперживлення. Оновлені маски Fructis Hair Food. дев'яносто сім відсотків інгредієнтів натурального походження. Формула збагачена вітамінами. В сім разів більше живлення без обтяження. Garnier Fructis Hair Food. Від Garnier. Природно.
Великдень – це нові традиції з Торчин. Сперечатись про незвичний рецепт паски з Торчин. Чи розбити красу, щоб розкрити її особливий смак. Торчин. Щоразу особливе свято.
Приквел до фільмів «Дюна» розкриє походження Бене Гесерит. Історія, з якої все почалось. Дивись українською всі серії першого сезону серіалу «Дюна. Пророцтво» на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Найкращі спогади ми створюємо разом. Час зібратися за великоднім столом. Кока-Кола. Смакуй магію Великодня.
В тебе нічого не болить?
Дізнайся, чи м-м, це дійсно м-м. Підписка на аналізи Сінево з вигодою двадцять відсотків.
Світоч. Життя насичене смаком.
Фарбування салонного рівня. Преферанс від L'Oréal Париж. Посилена барвниками високої стійкості для збереження кольору волосся до дев'яти тижнів. Зручна гелева текстура для створення багатогранного кольору з інтенсивним блиском. Преферанс від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Прем'єра на Бігуді. В житті Селін все просто чудово. І ось несподівано з'являється він. Спочатку вдома,
Чий це дім?
Мій!
Мій! Потім на роботі. Він вже скрізь. Що ж з цим робити? Дивись, скрізь тільки ти. На Бігуді.
Є така традиція запросити зірок.
Інна Приходько! Артемій Єгоров.
Настя Цимбалару! В'ячеслав Довженко!
Заплутати їх.
Що таке камізель?
Та разом закохуватися у новий сезон «Я люблю Україну».
Ви неймовірні.
У неділю о дев'ятнадцятій на ТЕТ.
Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
Сьогодні. Що як світ не такий, яким здається.
Отже, всі ми копії.
Розкрити його секрети береться неперевершена Еон Флакс.
Я чекав цього дня чотириста років.
Я готова.
Сьогодні о шістнадцятій на ТЕТ. Найкраща оселя. Новий сезон. Щосуботи о десятій на ТЕТ.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Алергія?
Угу, живу з алергією на квіти, на шерсть.
У мене теж була алергія. Едем допоміг. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Починає діяти вже за тридцять хвилин.
Не викликає сонливості.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Персіл. Неважливо, наскільки непростою була гра. З гелем Персіл твій одяг стане бездоганно чистим, а пральна машина залишатиметься гігієнічно свіжою. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну.
Все-все, прибираю. Ну так, обіцяв бути о шостій. Знаю, що багато працюю. А знаєш що? Ось. Виходь за мене, Джеку.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Та ну, знов лупа?
Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс – це лікувальна сила трьох компонентів, що діє саме проти грибка. Дермазол шампунь підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем. Вона це точно оцінить.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес. Захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Діклосейф гель при гострому болю глибоко проникає у запалені тканини та суглоби, зменшує біль та набряк. Гель із сейфу Діклосейф.
Запитуйте в аптеках.
Мільйони людей довіряють Head and Shoulders. Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders до ста відсотків свободи від лупи. Клінічно доведено.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Переходь до Vodafone зі своїм номером. Отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Vodafone.
Сілітбенк. Щоденний бруд та наліт завжди на поготові. Будьте на поготові і ви. Із Сілітбенк мені не потрібні окремі засоби для різних видів забруднення. Сілітбенк видаляє сто відсотків вапняного нальоту та щоденного бруду.
Еріус містить активний метаболіт останнього покоління. Одна таблетка на добу ефективно контролює симптоми алергії. Еріус. Наука проти алергії.
Від Bayer.
Виснажене волосся? Надай йому суперживлення. Оновлені маски Fructis Hair Food. дев'яносто сім відсотків інгредієнтів натурального походження. Формула збагачена вітамінами. В сім разів більше живлення без обтяження. Garnier Fructis Hair Food. Від Garnier. Природно.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Сіф, експерт з чищення, представляє універсальний знежирювач. Наша найкраща формула видаляє сто відсотків жиру та бруду по всьому дому та є безпечною для місць, де ви готуєте їжу. Сіф більше, ніж просто чисто.
Не пропусти наші фантастичні пропозиції до Днів весни у Юск. Знижки до п'ятдесяти відсотків на садові столи та стільці. Наприклад, цей садовий стілець лише за тисячу двісті п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Або придбайте стьобаний плед лише за чотириста гривень, знижка шістдесят відсотків. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж тридцяти днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Світоч. Життя насичене смаком.
Науковий підхід до молодості шкіри – це не один, а ціла група колагенів у шкірі. Нова сироватка Віші Ліфтактив Колаген шістнадцять із кобондинг технологією зміцнює колагенову структуру шкіри, коригує шістнадцять ознак старіння. Клінічно доведено. Більше пружності, менше зморщок. Нова сироватка Віші Ліфтактив Колаген шістнадцять. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Що було раніше, курка чи яйце? Водний світ знає, з чого починається ваш день. З омлету з ікрою мойви. Або ваш улюблений бутерброд з оселедця.
Смачніший з яйцем.
А якщо в салат з мідіями додати яйця?
М-м.
Чи буває крабов'є без яєць?
Ні.
Тож яйця – початок всього.
Але ж життя вийшло з води. Як ви здогадались, це була реклама яєць. Тому що водний світ реклами не потребує. Бо водний світ є водний світ.
Savoir vivre à la française.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Є така традиція запросити зірок.
Інна Приходько!
Артемій Єгоров.
Настя Цимбалару! В'ячеслав Довженко!
Заплутати їх.
Що таке камізель?
Та разом закохуватися у новий сезон «Я люблю Україну».
Ви неймовірні.
У неділю о дев'ятнадцятій на ТЕТ.
До лікаря візит. Шукаю я кредит, але тепер я знаю, що більше рішень маю. Ломбард перший, перший куди за грошима.
У неділю.
Ваші батьки міжнародні шпигуни.
Поки батьки рятують Всесвіт, вони рятують батьків.
Тепер усе залежить від нас.
Великі маленькі спецагенти.
Чого ви? Вони ж діти. Оригінальна зачіска.
Дивись усією родиною. Діти шпигунів. Три частини. У неділю об одинадцятій двадцять. На ТЕТ. З понеділка по четвер.
П'ять років. Просто мопсу під хвіст.
Коли час для втілення мрій підтискає,
Обіцяю до тридцяти відновити батькове кафе.
Життя набирає обертів.
Я ж звільнилась. Нічого особистого, просто мені скоро тридцять.
Та чи встигнуть вони до тридцяти? Зустрічай улюблений серіал «Встигнути до тридцяти». З понеділка по четвер о двадцять другій. На ТЕТ. Історії зірок, що вражають щирістю, про дружбу, яка рятує.
Цю саму мить всі прийняли рішення, що ми виїздимо. І ми з'їхалися, ми прям так розплакалися, знаєте, як добре, що ми є одна в одній.
Кохання, що долає усе.
Як зірковому подружжю вдалося зберегти свій шлюб?
Це найбільша така криза в наших відносинах.
Вони дивують та надихають.
Це був сюрприз, ціла спецоперація.
У найвідвертіших інтерв'ю
Ми будь-кого вмовимо на ексклюзив
нового сезону «Ближче до зірок». Щонеділі зранку на ТЕТ.
Моя нова улюблена традиція – це перевіряти наших зірочок, чи добре вони знають Україну. І разом з ними дізнаватися щось нове. Тож ділимося улюбленими традиціями та традиційно дивимося шоу «Я люблю Україну» на телеканалі ТЕТ. Щонеділі о дев'ятнадцятій.
Я люблю Україну, і сонце люблю, і гори, і море, подивись на красу.
Природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення. Моршинська. Моя сила відновлення.
Добре, що ви такі близькі.
Не пропусти наші фантастичні пропозиції до днів весни у Юск. Придбайте підвісне крісло за сім тисяч п'ятсот гривень, знижка шістдесят відсотків. Знижки від двадцяти до шістдесяти відсотків на ліхтарі на сонячних батареях. Наприклад, оберіть з-поміж цих ліхтарів лише від ста гривень, знижки до шістдесяти відсотків. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж тридцяти днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Новий Тресеме Ламелер Шайн для надання ультраблиску вашому волоссю. Огортаючи тонким ламелярним шаром, він згладжує поверхню волосся та дарує розкішний ультраблиск, як після професійного догляду в салоні. Спробуйте новий Тресеме Ламелер Шайн. Сяйте ще яскравіше.
В тебе нічого не болить?
Дізнайся, чи м-м, це дійсно м-м. Підписка на аналізи Сінево з вигодою двадцять відсотків.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Зірковий теніс, футбол світового рівня, матчі Ен Бі Ей, Формула один, Ю Еф Сі та багато іншого. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТВ.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Відкрий для себе фотоепілятор Lumea від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском. Роби це годинами знову і знову. Або просто спробуй фотоепілятор Lumea. Унікальні насадки повторюють кожен вигин твого тіла. Делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну. Гладенька шкіра без волосся до дванадцяти місяців. Фотоепілятор Lumea від Philips. Відчуй свободу на власній шкірі.
Прем'єра.
Це місце вважається проклятим. Раз на кілька років тут хтось гине.
Так, Мара заманює грішників.
А Мара це хто?
Злий дух.
Тут всі щось приховують, а знають про всі вбивства значно більше, ніж кажуть.
Злі духи. Скоро на два плюс два.
У неділю, якщо ти бачиш розгубленого В'ячеслава Довженка, Настю Цимбалару у ролі космонавта,